Оксана Максимишин. Мамо, не плач, я повернусь весною. Читає Марія Степанюк, учасниця народного аматорського колективу «Любава» Глушковецької сільської бібліотеки Солобковецької територіальної громади.
Мамо, не плач, я повернусь весною, в шибку пташиною вдарюсь твою, прийду навесні у садок і з росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, і слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна.